Коли у Тернополі почали все частіше вимикати електроенергію, власниця одного із салонів краси міста Таня Альохіна одразу зрозуміла – так діла не буде.
Майстри, це десь вісім столів, вони, виходить, залишаються також без роботи, приєднують телефони з ліхтариками зверху до лампи і акумуляторною лампою досушують гель-лак. І, по суті, в салоні темно, холодно, неможливо ні попити чаю, зігрітись, ні зарядити телефони. При свічках акумуляторною лампою досушуємо гель-лак, свічечка горить. Коли хочеш бути красивим, тобі нічого не мішає.
Коли зникає світло, у приміщеннях вимикаються найнеобхідніші у роботі прилади – лампи, фени і, що важливо, опалення. Тож думка купити генератор, який рятуватиме від знеструмлення, прийшла до підприємиці одразу ж.
Це як також велика система, це є економіка країни. Тобто до нас прийшов, наприклад, офіціант, зробив манікюр, мій майстер там пішов, зміг купити там продукти, вже людина-продавець заробила кошти, пішла собі ще щось купила. І, по суті, цей ланцюжок, він непреривний, і система працює, і країна працює, податки платяться, і тоді нас точно не зламати.
Цей генератор стоїть на вулиці під будівлею салону. Його вага вісімдесят кілограм. І попри це дівчата щодня витягують його, аби банально змогти працювати.
Чоловік показав, як все включати, тому що це небезпечно, якщо ти не виключиш повноцінно всі рубільники, якщо ти під'єднаєш, коли буде природнє там світло, то може просто все погоріти.
Хоча нині чимало українців, особливо ті, хто живе у багатоповерхівках, масово купують джерела альтернативного живлення, та й зрозуміло чому, втім багато хто нехтує правилами безпеки і навіть не задумується, яка біда може трапитись.
Він не може встановлюватися в приміщеннях, адже вихлопні гази є дуже отруйні і можуть принести шкоду. Його потрібно встановити на відстані не менше шести метрів від будівлі. Можна встановлювати на відстань не менше метра від стіни негорючої, де немає вікон. Бажано встановити під навісом, можна встановлювати в технічному приміщенні, яке обладнане вентиляцією.
Окрім цього, генератор потрібно тримати сухим та захищеним від дощу або затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою слід дати генератору охолонути, адже пальне пролите на гарячі деталі двигуна може спалахнути. Рятувальники рекомендують також встановити спеціальні детектори, які розпізнають токсичний чадний газ, який може виділятись з електрогенератора.
Були отруєння чадним газом, були випадки, пов'язані із генераторами, із використанням газових балончиків, із використанням таких туристичних пальників.
Тому з цими речами потрібно обходитися з відповідальністю.
Наше життя повністю зав'язане на електроенергії – від холодильника до зарядного пристрою для телефона. То ще донедавна уявити собі блекаут для сучасної людини було важко. Втім, навіть у цьому випадку українці – винахідлива нація, тож можуть призвичаїтися до багатьох умов. Єдине, щоб не сталося біди, слід дотримуватись елементарних правил безпеки.